Озвучено українською сайтом oKinoUA.
My dad says I'll have my own room in San Francisco, and there's hockey and pizza and lots of great,
Тато каже, що у Сан-Франциско у мене буде своя кімната. Він буде водити мене на хокей та у піцерію, а також...
uh, Riley?
Також... Райлі?
Sorry, brain fart.
Вибач, погана думка.
Oh no.
О, ні.
Зберігайте спокій, усе гаразд, народ.
Stay calm. It's gonna be okay, everybody.
I think I'm gonna be sick.
Піду десь виблюю.
Як мав би закінчитися мультфільм "Думками навиворіт"?
Печалько, ми маємо повернути базові спогади Райлі до центру, доки вона не втратила свої острови індивідуальності.
Sadness, we've got to get Riley's core memories back to headquarters before we lose any more islands of personality. Maybe these mine workers know the way back.
А може, ці робітники знайдуть короткий шлях.
They're clearing out old memories.
Вони ж займаються очищенням спогадів.
Ось цей мені подобається. Іноді ми відправляємо його до центру просто щоб посміятися. Він смішний, бо усіх дратує.
Wait, did you just send that memory straight up to headquarters?
Зачекайте, ви що, відправили спогад просто до центру?
Ну так.
Could you do it again?
А цей можете відправити?
Чому б ні? Базовий спогад.
Хапай його скоріше. Ура!
Well, that sure was easier than forming a human ladder of imaginary boyfriends and trampolining back up to headquarters.
А ми ще хотіли побудувати живу драбину з колишніх і по ній збиратися у центр.
You could say that again.
А що, непогана була ідея.
Bing Bong?
Бінбон? Ти що, крадеш спогади Райлі?
Um, are you stealing Riley's memories? I think that's frowned upon.
Здається, це все його провина.
It's okay, he's lovable.
Нічого страшного, бо він милий.
Want to come back to headquarters with us?
Хочеш піти з нами до центру?
Hey guys, we all good up here?
Привітайте нас, ми впоралися, і ми усі навчилися дечого дуже важливого.
Great! I think we learned a valuable lesson today.
That we really need some safety mechanisms to get back to headquarters quickly so this never happens again.
Тому що нам потрібен запасний варіант на випадок, коли потрібно швидко повернутися до центру, щоб такого не сталося.
I mean, seriously.
Невже це не очевидно?
Та ні, мене з печалькою більше нікуди не посилати, а тепер повертайся до свого кола.
No, silly. Never let sadness near the core memories again. Now back to your circle, sadness.
Давай.
If you say so, Joy.
Як накажеш, радість.
Hey, this place is nice.
А непогано ви тут влаштувались.
Через деякий час.
So there we were, your core memories spilled all over the place.
Розумієш, твої базові спогади були розкидані повсюди, але радість і печаль зуміли врятувати ситуацію.
But Joy and Sadness handled it very well. What? You didn't know you had little people living in your head?
Що, ти не знала, що в твоїй голові живуть маленькі чоловічки?
Oh yeah, they're great. And it's not as creepy as it sounds.
Так, вони просто чудо, і не так вже це й моторошно, вірно?
Hello in there, guys. Oh, it's so good catching up with you, Riley.
Привіт усім, народ, який же я радий, що знову можу поговорити з тобою, Райлі.
Riley? Oh no.
Райлі?
Did I just blow your mind?
О, ні, я що, спік тобі мозок?
Bing bong! <laughs> Gotta run.
Don't you forget about Bing Bong. He is your imaginary friend.
Двадцять років по тому.
I love hockey, I love my friends, I love my family.
Я так люблю хокей, своїх друзів і батьків, Бінбон, нехай так буде вічно.
Bing Bong, I hope things never, ever change.
Це ж нормально для людини, адже так?
Totally normal, right, guys? Right?
Так?
Guys?
Народ?